Друзі, всю ніч прильоти, є прицільні попадання по базах ворога, є успіхи на фронті. Давайте разом подивимося, що ж відбувається. Перед початком ролика підтримайте наших героїв добрим словом в коментарях. У Сватове Луганської області сьогодні вночі потрапили по базі росіян, повідомив в ефірі телемарафону голова Луганської ОДА Сергій Гайдай. Сьогодні вночі щось сталося в Сватовому. Майже всі війська вийшли із Сватового, там залишилася так звана Ордловська поліція. І у них залишилася аграрна база, де вони робили передислокацію. І щось там на тій базі знову якийсь хлопок стався. Ще пару годин тому там ще дуже все палало і вибухало, сказав Гайдай. ЗСУ збили ворожий безпілотник на південно-східному напрямку. Про це повідомили в повітряному командуванні «Центр». Наші захисники найкращі. Російська армія продовжує намагатися захопити Донецьку область і утримати раніше окуповані частини України. Головне зі зведення Генштабу. Місцеві пабліки повідомляють про вибухи під Мелітополем. Попередньо ЗСУ відпрацьовують окупантів. Друзі, кожен ваш лайк – це знищені позиції армії РФ. На Харківському напрямку противник спробував поліпшити тактичне становище неподалік Світличного. Успіху не мав, відійшов. На Слов'янському напрямку наступальними і штурмовими діями противник намагався просунутися в районі Богородичного, зазнав втрат і відкинутий назад. У Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили наступ окупантів біля Веселої Долини. На Авдіївському напрямку ворог здійснив невдалу спробу наступу в районі Первомайського, зазнав втрат і відійшов. На Новопавлівському напрямку противник намагався покращити тактичне положення неподалік Павлівки, успіху не мав. В Олешках Херсонської області також прильоти по базах окупантів. В Енергодарі, де знаходиться найбільша атомна електростанція в Європі, вибухи і пожежі.
Третій і п'ятий мікрорайони обстріли. Попередньо відомо про попадання в одну з квартир будинку по воїнам-інтернаціоналістам. Інформація про постраждалих і масштаби руйнувань уточнюються. У сусідніх будинках місцями вибило шибки, є загоряння припаркованих у дворі авто, повідомив мер міста Дмитро Орлов. Коли ж закінчиться це безумство? Друзі, які у вас думки? Напишіть свою думку в коментарях.